Продовжуємо інформацію по Запорізькому напрямку. Тут ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує оборонятись та тероризувати мирні населені пункти. Загалом протягом вихідних окупанти завдали 145 ударів. Російські загарбники скинули авіабомби на населені пункти Гуляйпільської громади, зруйновано територію місцевого підприємства, пошкоджено близько 10 довколишніх домів. На Оріхівщині ворог атакував з артилерії приватні будинки в райцентрі та селах. В Оріхові загинули чоловік та дружина 58 та 55 років. Також численними осколковими пораненнями до лікарні доставлено двох жителів громади із сіл Преображанка та Новоселівка.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів в районах Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське Запорізької області.
Як повідомляє Центр національного спротиву, українські партизани у тимчасово окупованому селі Чкалова, що у Мелітопольському районі, знищили групу військових російської окупаційної армії. Вони оселилися в одному з будинків місцевих жителів. Нині серед окупантів почастішали випадки дезертирства та відмов виконувати накази командирів.